Воєнні часи Чернігівщина була зоною активних дій партизанських загонів та з'єднань.
Декілька тисяч бійців. Партизани завдавали відчутних втрат.
Відомо, що приводом для каральної операції гітлерівців 1 березня 1943 року послужив напад партизанів на німецький гарнізон у Корюківці.
Взагалі в Україні партизанський рух був до окупованій території Радянського Союзу. В містечка, які не вийшли на площу, вбивали прямо на їхніх подвір'ях та в хатах.
3 дні загарбники палили райцентр та по-звірячому вбивали населення. Позаяк з боку партизанів не було жодних дій щодо упередження трагедії, твердить чернігівський журналіст та дослідник Сергій Павленко.
Це жахіття тривало 3 дні.
Коли партизани відійшли, вони прекрасно повинні були знати, що після цього буде страждати населення. Прийшов загін десь 500-600 чоловік гітлерівців, який почав з 1 і 2 березня знищувати Корюківку. Партизани за 15-18 кілометрів в цей час спокійно споглядали, як піднімається дим над Корюківкою. Хоча навіть невеличкий рейд якогось партизанського загону в 20-30 чоловік міг би просто налякати цих головорізів, і таким чином би це населення б розбіглося, воно десь би порятувалося в інших селах.